Отже, Нацрада сьогодні зареєструвала LMN як онлайн-медіа. 25 квітня Національна рада з питань телебачення і радіомовлення зареєструвала Львівську мануфактуру новин як суб'єкт у сфері онлайн-медіа. За це проголосували всі члени медіарегулятора, які взяли участь у засіданні. Як онлайн-медіа LMN діє на різних ресурсах. У нас є сайт, Facebook, Telegram, YouTube і TikTok. Нагадаємо, що Нацрада почала реєстрацію друкованих та онлайн-видань у червні минулого року. Це відбувається згідно із вимогами закону про медіа на добровільних засадах. І додамо, що станом на 17 квітня 2024 року в Україні зареєстрували 315 онлайн-медіа, серед яких 245 веб-сайтів, 17 сторінок у мережі Facebook, 14 телеграм-каналів, 22 YouTube-канали, 9 сторінок в Instagram, 4 у мережі TikTok, по одному каналу у Viber і WhatsApp і дві сторінки у соціальній мережі X. І як сьогодні голосували за Львівську мануфактуру новин, далі у відео.
139 питання. Пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю «Львівська мануфактура новин», село Лопушанка, Фомина, Львівської області, суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Види онлайн-медіа. Назва «LMN Львівська мануфактура новин» і види онлайн-медіа, і веб-сайт, сторінка у соціальній мережі Facebook, YouTube, TikTok, Telegram. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Дякуємо за підтримку членам Національної ради і дякуємо вам, наші читачі, глядачі, слухачі, що підтримуєте нас, бо працюємо заради вас і хочемо бути для вас цікавішими і охоплювати інформацію про життя громад усієї Львівщини.